Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова, і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, начальника комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В. Пане Володимире, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Доброго дня, Євгенія, доброго дня, шановні глядачі.
Надзвичайно рада, що у нас є нагода сьогодні проговорити всі моменти, що стосуються і Покровська, а також Мирнограду, яка там ситуація, тому що Deep State повідомляє і констатує, що звідти, зокрема з Покровського напрямку, надходять тривожні новини, тому що росіяни, мовляв, мають там просування і, зокрема, це вони просунулися у селі Шахове. Розкажіть, будь ласка, що відбувається сьогодні у Покровську та навколо?
У Покровсько-Мирноградській агломерації тривають запеклі оборонні бої. Ну, відповідно, росіяни не полишають своїх спроб повністю отримати контроль над цією агломерацією і просуватися далі на північ з метою вийти для охоплення усієї Славянсько-Краматорської агломерації, оскільки політичні цілі цієї кампанії, отримання повного контролю над Донецькою областю, вони залишаються у росіян, і, власне, Покровськ, як кістка в горлі, стоїть на шляху цим намірам росіян. Тому в нашому випадку у смузі відповідальності саме сьомого корпусу росіяни пробують просунутися в напряму селища Грішино. Зараз там відбуваються такі піхотні бої, спроби, власне, просочитися і захопити, зачепитися за околиці Гришина якраз силами піхоти. І е, напрямок, про який ви зазначили, напрямок на Шахове, він знаходиться в смузі відповідальності сусіднього корпусу, першого армійського корпусу. Разом з цим корпусом ми стримуємо ворога на північно-східному фланзі наших позицій по лінії приблизно околиці Мирнограду, Червоний Лиман, Родинське, де ми утримуємо оборонні позиції, продовжуємо відбивати спроби ворога отримати контроль над цими населеними пунктами.
Щодо кількості росіян, раніше лунала цифра, що там угрупування близько ста тисяч знаходиться, саме коли ми беремо Покровський напрямок. Чи, можливо, ви спостерігаєте, що росіяни ще перегруповуються, ще, можливо, додають е, сили ресурси? І, в принципі, коли ми кажемо, яку ціну платять росіяни тут?
Угрупування російське не зменшується і, ну, поступово навіть вони нарощують свої сили за цим напрямком. Нещодавно президент говорив про цифру у сто п'ятдесят тисяч, зараз говорять і про сто сімдесят тисяч. Ну, мабуть, треба бути відвертими, що ця цифра залежить від того, ну, який саме відтинок фронту ми беремо до уваги. І росіяни не зменшують кількість свого особового складу, завдяки чому це відбувається, вони оці хвилі поповнення постійно підтягнуть до своєї передової. Таким чином вони відновлюють підрозділи, які зазнали великих втрат. Часом побатальйонно вони виводять їх на відновлення в тил і е, замінюють свіжими батальйонами, але при цьому, наприклад, полк, до складу якого входив цей підрозділ, він залишається на лінії бойового зіткнення.
Можливо, якщо говорити у відсотковому так відношенні, от скільки контролюють Збройні Сили України і скільки Російська Федерація, коли ми кажемо про саме місто Покровськ?
Е, Ситуація в місті Покровську і розстановка сил, вона, в принципі, не зазнає значних змін з кінця минулого року. Тобто північна частина Покровська на північ від залізної дороги, яка перетинає це місто з заходу на схід, вона залишається під контролем Сил оборони України. Проте ситуація там дуже складна. У зв'язку з чим? Тому що фактично це лише передові позиції, наші спостережні пункти, які зосереджені на півночі від залізниці, але завдяки інфільтрації, такій постійному руху росіян, завдяки тому, що вони підтягнули свої резерви, їм вдалося затягнути в місто позиції пілотів, вони фактично витіснили наші позиції пілотів із міста і починають працювати над тим, щоб перерізати наші логістичні шляхи, які проходять на північ від міста, наприклад, посадками і цими різними ґрунтовими дорогами, які заходили в місто Покровськ.
Мгм.
І поступово, крок за кроком, внаслідок того, що в них є перевага у піхоті, яку вони можуть просувати вперед, вони дуже активні в застосуванні РЕБ і дронів на оптоволокні. Їхні пілоти знаходяться зараз ближче до лінії бойового зіткнення. Усі позиції, які вони е, таким чином виявляють, ну, у прямих контактах, тобто поки рухається їхня піхота, вони зрештою десь натрапляють на позиції наших оборонців.
Мгм.
Як тільки цю позицію їм вдалося виявити, вони намагаються застосувати тактичну авіацію. Вони мають в цьому, в цій компоненті величезну перевагу. Нам, на жаль, немає що протиставити застосуванню кабів на землі. І це величезні цифри, тому що щодня приблизно тільки в нашій смузі відповідальності вони використовують сорок кабів. А якщо говорити про пікові значення, то ми фіксували сто п'ятдесят дев'ять кабів там на ширину фронта приблизно у двадцять п'ять кілометрів, сто п'ятдесят дев'ять кабів за добу. Ну, звісно, що вони не, не лягають повздовж лінії бойового зіткнення, вони йдуть і в глибину, і по нашим логістичним шляхам, по усім виявленим позиціям, але це величезна загроза і перевага, яку росіяни, в принципі, продовжують використовувати. Ну і треба пам'ятати про те, що, в принципі, тактична розстановка сил у цьому регіоні не є сприятливою для сил оборони. Тобто є оце велике охоплення з півночі, і це охоплення на додаток до тих факторів, про які я зазначив, воно дозволяє росіянам поступово ізолювати оцей район бойових дій, відповідно пересікати, перерізати наші логістичні шляхи, перешкоджати нашим пілотам здійснювати удари і поступово просуватися, зачищати і Покровськ, і Мирноград.
Володимире, ви сказали, що росіянам вдалося завести свої так безпілотні свої сили, так, і завдяки і через це вони якби логістику намагаються нашу перерізати, але ми стримуємо, я так розумію, теж завдяки тому, що ми створили якусь таку ну кіл-зону, я вірно розумію, що між ними і між нами є, ну, завдяки теж нашим безпілотним системам.
<clears throat> Ну, безумовно, що кіл-зона, вона працює в обидва боки, тобто наші пілоти і наші сили безпілотних систем е, створюють цю кіл-зону, ну, якщо ми назвали лінію сам залізниці, так, яка ділить Покровськ, то на південь від цієї залізниці, наприклад, до південних околиць, це вже кіл-зона, в якій працюють наші Б П С.
Мгм.
Але м, росіяни діють в умовах міської забудови, де є багато укриттів. Е, уже частина пілотів уже там знаходяться, в цих укриттях. Е, там є висотні будинки, на яких вони могли поставити засоби РЕБ і спостереження. Вони підняли свій радіогоризонт, виставили там ретранслятори. Таким чином вони збільшують глибину кіл-зони в глибину наших порядків, а ми, на жаль, втрачаємо цю глибину ураження в сторону росіян.
Угу. Щодо цивільних, чи лишаються в місті ще люди? Ми бачили багато відео, коли росіяни знищували, так і вбивали наших громадян. От якщо з цього, з цієї точки зору дивитися на ситуацію, що, можливо, ви можете повідомити?
Ну, в Покровську, як ми колись повідомляли, залишалися цивільні, які відмовлялися від евакуації або які навіть переховувалися від примусової евакуації. Частина із них, ну, це об'єктивно люди, які не мали, не бачать себе в інших частинах України, вони відмовлялися просто від евакуації, тому що це їхні там рідні домівки, в них більше ніякої власності немає. А частина із них, ну, це треба визнати, це так звані ждуни. Вот, і, ну, кількість їх зараз дуже важко оцінити, тому що на додачу до, до фактору того, що в місті ведуться бойові дії, місто абсолютно непридатне зараз до проживання, звісно, там морози, відсутня електроенергія, водопостачання, будь-яке постачання. Так, і е, е, якась кількість, звісно, цих цивільних вона залишається, але фактично вона повністю залежна від е, якихось логістичних поставок від військових.
Володимире, дивіться, якщо говорити, ну, сьомий корпус Д Ш В, в принципі, це антиштурмові війська, це така, ну, основа, так, скажімо так, якщо я можу так висловитися, так. Розкажіть, будь ласка, про успіхи все ж таки, чого вдалося досягти? Можливо, якісь випадки от останнім часом були, де були взяті росіяни якось у полон, або якісь незвичайні, не знаю, там ситуації відбувалися. Що ви можете розповісти?
Десантно-штурмові війська залишаються ну, такою головною ударною силою, коли йдеться про якісь маневрені контрнаступальні дії. І приклади таких контрнаступальних дій ми знаємо протягом цієї війни. Ну, наприклад, наприклад, Харківська операція. Весь цей прорив і е, швидке просування там на десятки кілометрів, коли заходили в населені пункти, наприклад, звільнення Ізюму тощо, оці всі рейди були здійснені фактично на вістрі цих рейдів були розвідувальні підрозділи десантно-штурмових військ, потім на спині яких е, е, заходили вже десантно-штурмові батальйони. Другий приклад – це Курська операція. Курська операція, на вістрі якої знаходилися підрозділи вісімдесятої бригади десантно-штурмових військ і штурмові підрозділи ну, так званих штурмових військ. А потім далі в цій курській операції брали участь також інші бригади десантно-штурмових військ, тобто оці швидкі просування до Суджі, так, виходи до, до річок, відрізання логістичних шляхів росіян, оточення росіян і взяття їх в полон – це все на рахунку десантно-штурмових військ. У Покровську, якщо ми говоримо про нещодавно, ну, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року була так званий оцей Добропільський виступ утворився, росіяни просувалися на північ від Добропілля, утворилися так звані вуха. Пам'ятаєте, з виходом туди на Краматорсько-слов'янську агломерацію.
Мгм.
То, власне, знову ж таки, оце відрізання цього виступу було здійснено за рахунок в основному угрупування, в тому числі ударного десантно-штурмових військ, які підрізали основу цього виступу, і таким чином вдалося купірувати, відрізати так це просування росіян. Із нещодавних прикладів росіяни на північ від Покровська накопичувалися у фермі, і їх там накопичилася значна кількість, це тридцять дев'ять осіб, це більше, ніж взвод накопичився у нас в тилу для того, щоб далі здійснювати там перерізання логістики. Але завдяки вдалим діям сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади це місце перебування росіян було виявлено, і пошуково-ударними діями, зрештою, ці росіяни були знищені.
Мирноград, наскільки я розумію, то місто якби знаходиться в оперативному оточенні, і наші захисники вже протягом кількох місяців от у таких умовах ведуть оборону. Що із логістикою? Чи є вона, в принципі, от і яка там ситуація?
Я на такі запитання традиційно відповідаю, Євгенія, про те, що кіл-зона, сіра зона, зона, де відбувається ураження наших логістичних шляхів, вона зараз знаходиться уздовж усієї лінії фронту.
Мгм. Мгм.
На жаль, це об'єктивна реальність, і це справедливо і в нашу сторону, ну, так і в сторону противника. Якщо ми говоримо про логістику в Мирноград чи в Покровськ, вона така сама ускладнена, як і на інших ділянках фронту. Але завдяки цьому охопленню з півночі, про яке я говорив, так, ворогу вдається, наприклад, організувавши позиції там пілотів, артилерії на півночі нашого угрупування і охоплюючи його знизу з півдня, завівши вже підрозділи безпосередньо в сам Мирноград, взяти наші логістичні шляхи під певний перехресний уже вогонь, так, що ще збільшує, ускладнює цю логістику.
Ну, останнім часом, на жаль, це стосується і застосування наземних роботизованих комплексів, які ми використовуємо для того, щоб не піддавати небезпеці особовий склад, ми намагаємося здійснювати цю логістику або наземними роботизованими комплексами, або безпілотними комплексами. І от оцю наземну компоненту ворог уже також активно.
Володимир, ви мене чуєте, так? Чуєте трохи?
Так,
Так, чуєте, так, трохи. Скажіть, будь ласка, от пам'ятаєте, раніше було дуже багато повідомлень, однозначно ви слідкуєте так за інформаційним простором, в тому сенсі, що військові оглядачі деякі констатували, що, мовляв, потрібно відводити війська із Мирнограду, із Покровську для збереження життів. Однозначно ми бачимо, якби, я розумію, що ви людина військова, так, і ви виконуєте свій обов'язок, так і, в принципі, як і всі наші військові, але тим не менше, що б ви сказали на ось ці, скажімо так, оцінки, які лунають?
Ну, тут треба задати запитання, а до якої межі і куди ми будемо відводити наші війська?
Угу.
Тобто, в принципі, росіяни не зупиняться, вони будуть продовжувати просування, висувати нові вимоги, там, військові і політичного характеру, в тому числі. Завтра це буде вся лівобережна Україна, Одеська область тощо. Тобто, власне, єдина сила, яка поки що убезпечує нас від цього, це Збройні сили і наш опір на тих рубежах, які ми зараз тримаємо. І якщо міська забудова от цієї донецької агломерації надає нам певні переваги, тому що навіть за межами Покровська і Мирнограда не треба думати про те, що там відкрите поле, в якому немає нічого. Там уже давно побудовані нові оборонні рубежі, і е, сили оборони будуть метр за метром від одного протитанкового там рову е, і перешкоди до іншої. Е, від рубежу до рубежу ми будемо стримувати ворога на кожному метрі нашої землі. І е, наразі, е, ну, наразі це та тактика, яка нам доступна зараз тут, в цьому місці, можливо, для того, щоб накопичити е, сили для контрудару десь в іншому місці. Тому що абсолютно правий головнокомандувач Збройних сил, який говорить про те, що, на жаль, такої стійкої оборони для перемоги недостатньо. Тобто перемогу здобувають війська, які володіють ініціативою і проводять наступальні дії.
У командувача десантно-штурмових військ також запитували, в принципі, його оцінку щодо звільнення міста Покровськ. Він сказав, що наразі це неможливо, необхідні значні ресурси. Ну, тобто, я так розумію, ну, мова йде знову ж таки про людей, про мобілізаційні підходи. На ваш погляд, можливо, що потрібно змінювати в цьому контексті?
Ну, для того ми оцінювали угрупування ворога на Покровсько-Мирноградському напрямку і в тому числі разом з Добропільським напрямком, наприклад, у сто п'ятдесят тисяч осіб особового складу лише. Для проведення якоїсь наступальної операції з виходом в тилові райони, з перерізанням логістичних шляхів противника, нам треба володіти мінімальною перевагою один до трьох, принаймні. Ну, ця арифметика, вона залишається правдивою. При цьому, от що характерно, що в принципі зробити прорив і швидкий маневр і вийти, наприклад, на дорогу Селідово-Покровськ і перерізати її, це задача от якраз для десантно-штурмових військ, і вона буде виконана. Інша справа, що що робити далі з цим невеличким форпостом наших військ у тилу у ворога. Тобто до нього потрібно підтягнути сили, які будуть закріплятися на цих рубежах, які будуть убезпечувати фланги, і всьому цьому угрупуванню потрібно забезпечити логістику. Для того, щоб ну, в такий спосіб, наприклад, забезпечити ізоляцію цього району Покровськ і Мирноград. Все це передбачає, ну, в теорії це ми маємо передбачити перевагу нашу в повітрі, прикриття з повітря і, власне, ураження росіян на необхідну оперативну глибину для того, щоб вибити його засоби РЕБ, засоби його безпілотної авіації, для того, щоб вибити його пункти управління, щоб ці частини, які залишаються в, в оточенні, вони втратили керованість, боєздатність, і зрештою це дало нам змогу е, захопити їх в полон або примусити до там якоїсь панічної втечі. І для того, щоб захопити цю перевагу, ізолювати цей район, крім переваги в особовому складі, нам потрібні засоби, відповідно, ну, середнього радіусу дії. Це може бути тактична авіація, це можуть бути крилаті ракети, це можуть бути балістичні ракети, які вражають на середню дистанцію, і від цієї середньої, наприклад, на глибину до двохсот кілометрів, і від двохсот кілометрів, посуваючись до лінії фронту, ми повинні все уражати, все виносити. Тому відповідь на ваше запитання: величезну кількість ресурсів необхідно мати для того, щоб, ну, ефективно знищувати ворога в сучасній війні.
Коли ми кажемо про те, яка допомога необхідна, от від суспільства, можливо, от, що необхідно, чи може допомогти наразі люди?
Е, ну, е, війна стає все більш технологічною, і е, держава наразі налагодила систему постачання, е, систему е, Brave Market, е, які дозволяють доволі оперативно виставляти ці замовлення і отримувати якісь стандартні вироби. Але все одно виробники, вони тяготіють, тяжіють до того, щоб ці вироби були стандартні. А, наприклад, якщо ми говоримо про застосування наземних роботизованих комплексів, то кожна місія, вона фактично готується як унікальна і враховує унікальні особливості. Ну, наприклад, унікальний зв'язок, частоти, ставиться Starlink, значить, якщо це певні умови, де потрібно, наприклад, замаскувати, то це там тепловізійні різні накидки або антидроновий захист. Тобто кожен дрон під кожну місію фактично готується індивідуально, переробляється. І оці всі доопрацювання, апгрейди, вони робляться в локальних майстернях, фактично біля лінії бойового зіткнення і вимагають там коштів. У сьомого корпусу, як і у інших підрозділів, для цього створений благодійний фонд сьомого корпусу, який збирає, акумулює такі кошти, які ми направляємо, от, власне, в основному на потреби розвитку нашої роботизованої компоненти.
Друзі, підтримуйте, будь ласка, наших захисників. Завжди акцентую увагу на тому, що це необхідно не їм, це необхідно всім нам. Тому, будь ласка, не проходьте повз такі ініціативи, не проходьте повз збори, долучайтеся, будь ласка, активно. Пане Володимире, дозвольте ще запитаю. Ви сказали, що ну, є досить високою так інтенсивність кабів, там десь і понад сто, так, кабів можуть кинути. Скажіть, будь ласка, а от враховуючи погодні умови, якою є інтенсивність штурмів от, з боку росіян наразі?
Погода також є фактором, який впливає на інтенсивність пересування. Російське командування постійно вимагає руху вперед у своїх підрозділів. Відповідно, цей рух їм простіше здійснювати тоді, коли наші повітряні очі не можуть працювати ефективно. А це туман, дощ, сніг, ніч певною мірою, так? І, власне, під впливом цих факторів вони намагаються провести якомога більшу частину своєї піхоти на якісь, просунути їх вперед. Тому, ну, тут е, е, така взаємозв'язок однозначний, лінійна така залежність. Чим гірші погодні умови, тим активніші росіяни у своїх спробах просунутися вперед або закинути там чергову партію логістики, наприклад, в місто. Тобто в цей час в місто також намагаються заскочити, ну, навіть автомобілі, якась логістика на колесах, яка намагає, намагається заскочити в Покровськ або на південь Мирнограду.
Мгм. І росіяни завжди ставлять якісь дедлайни їм, там, то захопити до такого числа, до такої дати. Наразі що відомо так от щодо, коли ми кажемо міста Покровськ, наскільки, в принципі, це реалістичне для них завдання, від чого це буде залежати?
Ну, якщо бути геть відвертим, то згідно російських даних, Покровськ і Мирноград вони вже давно взяли.
Мгм.
Вони вже чотири місяці рапортують про те, що взяли ці міста. Тому, ну, важко уявити, що в них при цьому в голові. От, е, е, такий дедлайн на е, тактичному рівні, він виглядає приблизно так. Коли якісь тактичні одиниці російським піхотинцям ставиться ця задача, вона звучить приблизно, що ти повинен вийти на рубіж цієї посадки сьогодні ввечері і загинути там до завтра. Вот, або протриматись до завтра, але це означає фактично смерть. Тому там дедлайни дуже прості, вони тривають там двадцять чотири сорок вісім годин. Е, ну, складно собі уявити, спробуйте накласти на просто наказ на пересування в умовах, коли ми ведемо спостереження над цим простором міжпозиційним, додайте сюди ще погодні умови, в яких відбувається це пересування. Тобто піхотинець, при тому, що вночі у нас мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять градусів, просто залишається в полі десь в посадці, навіть якщо він вижив. От давайте порахуємо тривалість його життя, при тому, що він не може викопати собі укриття і не може розпалити собі багаття. Тобто, про які дедлайни для цієї людини можна говорити.
Мгм. Ну, тобто, а в цілому мета захоплення міста, для, ну, яку ставлять собі росіяни, тут від чого, знову ж таки, все буде залежати, наскільки це реалістичне завдання для них?
Ну, Покровський Мирноград, оця вся е, забудова міська, вона, в принципі, дозволяє росіянам облаштувати там доволі такий зручний рубіж для власної логістики, підтягнути туди, там є багато промислових об'єктів, там є багато ангарів, укриттів, так? Вони можуть туди затягувати техніку, ховати її, вони можуть облаштовувати там точки радіоретранслятори, точки спостереження, і таким чином, ну, вони піднімають свій радіогоризонт, і мають дальшу дальність ураження, дальшу глибину ураження, що, в принципі, дозволяє їм організувати подальше просування від околиць Покровська і Мирнограда. Тому на тактичному рівні, звісно, сенс в цьому є, і вони, ну, крок за кроком, вони, зрештою, намагаються реалізувати цей задум.
Пане Володимире, ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Вам безмежно дякую за цю розмову, за те, що ви знайшли час та приділили його глядачам. Так, і безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої держави. Друзі, вам також дякую за увагу. Традиційно закликаю підписатися на YouTube канал Кутнова та обов'язково поширити це відео. Нагадую, що тут контент на підтримку України та на підтримку Сил оборони. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Пане Володимире, буду чекати вас у гостях. Щиро дякую.
Дякую вам, бережіть себе.
Навзаєм.